У Селидовому на Донеччині станом на 16:30 рятувальники продовжують шукати під завалами зруйнованої росіянами лікарні ще одну людину, повідомив речник ДСНС області Станіслав Балдін.
Під завалів було вилучено тіла двох загиблих осіб. Їх передали співробітникам Національної поліції, ідентифікації особи та встановлення анкетних даних. Вчора була інформація, що попередньо під завалами залишається двоє осіб, і сьогодні на було вилучено одного з них. За попередньою інформацією, так, ще під завалами перебуває одна особа, тому аварійно-рятувальні роботи тривають.
За словами Станіслава Балдіна, рятувальники проводять демонтаж та розбір аварійних конструкцій лікарні.
На даний час продовжуються роботи з демонтажу та розбору аварійних конструкцій будівлі лікарні. Рятувальниками на даний час проведено розбір 78 тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Від головного управління на місці проведення робіт залучено 18 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки.
Нагадаємо, в ніч на 21 листопада окупанти обстріляли міську лікарню у Селидовому. Пошкоджені три будівлі, поранені восьмеро людей, двоє з них – працівники лікарні. Їх транспортували до найближчих медичних закладів у Покровську та сусідніх населених пунктах. Попередньо росіяни били по лікарні у Селидовому двома ракетами С-300, повідомила Суспільному речниця прокуратури Донеччини Анастасія Мєдвєдєва.